Це завжди велика подія для мене зустріч з духовенством, з богопосвяченими в нашій дієцезії. Ми творимо з вами особливе тіло, особливий організм. І я надіюся, що у вас теж є це прагнення бути тут разом. Ми сходимося як учні Ісуса. Ми сходимося для того, щоб на початок цього року, душпастирського року, ми тут для того, щоб разом взивати Духа Святого, щоб зміцнитись. Veni Sancte Spiritus. Збираємося навколо Ісуса. Приходимо для того, щоб представити Йому з однієї сторони наші слабкості та гріхи, які Він знає, з другої сторони прийняти силу. Євхаристія, молитва, спільна зустріч – це завжди місце сили. Євхаристія і спільна зустріч, спільнота – це місце сили. Я прошу Духа Святого, щоб ми якнайглибше відкрились на цю істину, що ми зібралися тут, де Христос дає нам свою силу, відновлює помазання, відновлює в нас владу. І просімо, щоб ця влада в нас відновилася. Просімо про Духа присутності. Це щоб влада, Христова влада діяла між нами. Властиво цього ми хочемо, щоб Христова влада відновилася посеред нас.